Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні буде відкриття коробочок і також деяка цікава новина, яку ви, можливо, пропустили. Дуже важлива, до речі, для україномовної аудиторії. Отже, пройшов я задачі в літачках, заробив я собі коробочки, от трофеї. Давайте подивимось, або ні, давайте так. Я ще щоденні не, не проходив на цьому аккаунті. дванадцять, ну це дорого, ні, напевно, не буду, все ж таки. Достатньо і двох будемо відкривати. Так, чи випаде нам золото? То мене цікавить найбільше. А, нічого не випало. І, напевно, золота мені не бачити. Хоча, ну, двісті золота, непогано. А, за годину і десять хвилин я заробив двісті голди. Доволі непогано. Отже, далі, стосовно новини. А, можливо, ви пропустили, Wargaming анонсували і відкривають офіційний україномовний канал а, в Twitch. <coughs> З сімнадцятого по двадцять перше липня з шістнадцяти годин за Києвом ви можете дивитися. Будь ласка, переходіть на офіційний сайт Wargaming. Переходите по ссылці, яка тут вказана, і також реєструйтеся для участі. Будете мати можливість отримати певні призи, такі як унікальний, унікальний стиль, день према, ну, буде доволі непогано все ж таки, різне ігрове майно. От, і також заодно отримайте жетончики і інше. Тобто майте на увазі, хто пропустив цю інформацію, тому от, дивіться, долучайтеся, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!